Ну, перевернуть легенько. Так, відкрить. Відкрить каліточку. Ендрю за. О. Ну, Валіка, я так поняв, ти не питав, да? Чи буде, чи не буде. Він ж там на суєті щас. Легенький. Щось не відкривається. Спитав він, поки не читаю. Окей. Окей, зрос. О, арбалет. Бля, в той лук це арбалет. Ну, з арбалета так як попроще буде стріляти, мені здається. Давай попробуємо.
Их всех убили.
Бля, ну да. Один мінус, що довго перезаряджається.
Хорошо.
Але в цілому таке як жорсткий плюс цей арбалет. Не здається? Арбалетные стрелы прочные, могут быть чаще использованы. Пароля нема ніякого. 907701. 907701. Так, тепер треба сундук знайти. О, блядь. Даже цю з першої жахає. Прикол. Оце прикол. Ой, аптечка і пігулки. І сейф. А, ні, це не сейф. Мені треба сейф десь знайти. Отут типа чую десь. Одна хуйня, що він довго перезаряджається. Не поняв. Де тип дівся? Блять. Так я з арбалета лучше тоді гратиму, йоу. Ще монетка якась. Западна Вірджинія.
Стоп. А. А я ж тут був, да? Да. Короче, я так не знайшов, де сейф. Може десь. Він може отут будь, блядь. Нет, нема тоже. Дуже жаль. Дуже жаль. Сука, куди ж мені йти? А. Не А. А, ні, А. Сюда, бля. Обстрілу вернули. Бля. Ну все, арбалет тепер тут моя нова улюблена зброя. А, ну я так сундуки не нашов. Ну, дефолт, блядь. Є ще хтось тут? Оцю треба вжарить. Блядь, не вбив з першого, пизда. Ошибка, блядь! Пизда. Ошибка в тому, що я її не вбив з першого. І мене побачили. Сучара. От ти йобнута, блядь. Все, все, всі загрились. Пиздец. Бля, ну це крінж єбаний. Що там той тіп робить? Просто крінж. А, в мене ще тут 8 патронів було. Уйобок!
Так, тепер можемо відкрити. 90 77 01. 90 77 01.
О, черт.
Ух ти. Пособі якась. Стрілкова зброя. Бля, ну. Я не знаю, що мені з тими типами тепер робить. У мене є вибухівочка. Хілочку одну зробимо. Зажигательні патрони. Патрони для охотничьего пистолета. Давай попробуем. Так, арбалет. Це зажигательні патрони. Блять, а як же мені тут, сука? Мені цього гаврика всандалить надо. Ну стій, блять. Чим більше я уб'ю на ничку, тим краще потім з усіма буде сражатися. Щось там Ендрю пише, блядь. У мене є заточка. Я цю подругу і так можу убити. Я долбойоб. Я долбойоб. Стримак, де хочеш, перше облако чи Моніка? Бля, та можна нам на Моніку тоді, блядь. Можна на Моніку. Блядь, їбать це оружие, імба, блядь. Я цього типа з одного вистріла вбиваю, блядь. Ахуєть, так його треба, блядь, залишати. Не, ну мені в цілому похуй. Де скажете, блядь. Ну так як перше облако, ну, чуть-чуть слабеньке, ні? Щоб сидіть, блядь. Кицьок нема? У мене нема. Ну, типа, чи ти не про те, щоб з собою взяти? З собою взяти нема. От я б дуже б хотілося б насправді. Ну ладно, я поняв, про що ти. Ну, в цілому. В смислі на першому облакі.
То ти ж сказав, перше облако чи Моніка, блядь. Якщо вибор між першим облаком і Монікою, то лучше на Моніку, звісно, йти. Ну, це так мені здається, не знаю. Даже если не брать в учет кицьок.
Ну,
А я мать, типа перше облако слабенько, бо кицьок. Ні, в цілому просто перше не нравиться. Ні-ні-ні-ні-ні. В цілому просто перше, не знаю, не подобається.
попробуем еще раз.
Просто якось не знаю, не атмосферне воно. Блять, а це що? Мені треба, блять, перебігати, бо я не запригнув на цю тему. Піздець. А на скільки часов? <clears throat> Що надо ще покупатися сходить, йоу. Бля, це світло весь день дають, сука, і гулять іти. Ай. Ай. Злюся. <clears throat> Щоб знати, до скількох тулить можу на стрімі, бля. Ну, 6-7. А ну заебись тоді, бля. Скільки я настрімив? 2 часа. Скільки час время? Пів п'ятого. Бля. Я свободний цілий день, бля. Ну, справедливо. Справедливо. Ну ладно, це хорошо. Ще пограємо завтра, щоб не за один день ігру пройти. Щоб на ютубчик було що викласти, йоу. А то я викладу і далі все. Бібу сосать чи що? Блядь, а куди ж ти, сука? А, ну нашов, ладно.
Я знаю, что ты здесь, Оуэн.
Акваріум. Це ми до цього типа тут ідемо. Це ж він тут все время тусив із той подругою.
Оуэн! Оуэн!
Так як тут нема нікого? Там навіть світло не горить.
Оуэн, хорош! Он должен быть где-то в дальней части.
Блядь. Що, шукать мені вход сюди тепер? Ну ладно, побігли. Свободний цілий день, кажеш, да? Оце чим ти сьогодні оце займався, йоу? Ну, помимо перегляду стрімів. Блядь. Вірьовка. Нахуя? Кудись надо.
Поняв. Все, питань нема, куди вірьовка надо.
А если...
Забукав Моніку на 18:30. Окей. Підожди, я щось не те зробив, бля. Надо по-другому трошки жахнуть. Бля, ну така хуйня, я там не пройду, мабуть, да? Давай так сюди попробуємо. Отак. О, ідеально.
На что я иду ради тебя?
Ідеально. 18:30. Хорошо. Бля, ну це таке як 10 негронів прийдеться випити сьогодні. Йоу. А 10 це багацько. Бля, куди йти, йопти, блядь? Що подруга через всю двіжуху не може пригати? А, погодь. Тю, блядь. Просто вниз треба було впасти, кажу.
Богом клянусь, только заикнись правду.
А може ще Такачі з нами хоче? Ну, я не знаю. Запитаю. Я думаю, не согласиться. Чомусь мені так здається, бо це треба з хати виходить, опасність.
Рюкзак твой
Бля, там Андрій ж писав щось.
Это кровь?
Так. Та я бачив, що писав, але не відповів.
Эй, Оуэн!
Овен. Закрито. Музика грає.